Мої вітання. Тема сьогоднішнього уроку – важіль, момент сили, умова рівноваги важеля. Сьогодні ми ознайомимося із поняттям важеля як простого механізму, його будовою та принципом дії. Також я введу поняття моменту сили та умови рівноваги важеля, і також ми розглянемо різні приклади застосування важеля в повсякденному житті, в техніці та навчимося застосовувати ці знання на практиці через розв'язування якісних та розрахункових задач. І для початку спробуйте дати відповіді на наступні питання. Які інструменти полегшують побутові завдання? Що використовують для відкривання, різання чи підняття предметів? Мабуть, усі побачили, що відповіді є на зображеннях. Наприклад, використовують лом, лопату, відкривачки, плоскогубці, ножиці та багато інших інструментів. І виявляється, що всі ці інструменти працюють за одним принципом, який ми сьогодні і розглянемо. Багато речей навколо нас полегшують наше життя, хоча ми іноді не замислюємось, як саме вони це роблять. Сьогодні ми дізнаємося про один із найдавніших і найпростіших механізмів – важіль, який використовується тисячі років і досі є невід'ємною частиною багатьох інструментів та машин. Що ж таке важіль? За означенням, важіль – це тверде тіло, яке може обертатися навколо нерухомої точки опори. Приклади використання важелів – це обценьки, плоскогубці, відкривачки для банок, ножиці, гойдалки на дитячих майданчиках, кермо і педалі велосипеда та автомобіля, стріла підіймального крана, штурвал літака, лопати, ломи. І це можна перераховувати ще довго й довго. І дійсно, в усіх цих предметах ми можемо віднайти важіль. Давайте розглянемо характеристики важеля на прикладі гойдалки з дитячого майданчика. Тут ми бачимо точки прикладання сили, тобто точки, у яких на важіль діють інші тіла, наприклад, людина, вантаж. Далі вісь обертання. Це пряма, що проходить через точку опори важеля О, навколо якої він може вільно обертатися. Також ми можемо виділити лінії дії сили, тобто лінії, уздовж якої напрямлена сила прикладена до важеля. І також не менш важлива характеристика, яку треба виділити, це плече сили. На малюнку їх бачимо два – D один та D два. Це найкоротша відстань від осі обертання до лінії дії сили.
Щоб визначити плече сили, необхідно з точки опори провести перпендикуляр до лінії дії сили, так як на екрані. А за якої умови важіль перебуватиме в рівновазі? Давайте проведемо дослід. Ми його зараз бачимо на екрані. Підвісимо зліва від осі обертання на відстані D один, яка в нашому випадку дорівнює тридцять сантиметрів, тягарець масою сто грам. Ми знаємо, що тягарець масою сто грам буде діяти із силою один ньютон завдяки силі тяжіння. А ось справа від осі обертання підвісимо вже три стограмових тягарці, на яких діє вже сила три ньютона. Адже на кожен тягарець, як я вже сказав, діє сила один ньютон, сила тяжіння. Це в нас буде сила еф два справа та сила еф один зліва. Тепер, пересуваючи правий тягарець, ми в певний момент зможемо важіль зрівноважити. І якщо ми це виконаємо, ми побачимо, що це відбувається, коли D два дорівнює десять сантиметрів. Давайте проаналізуємо наш результат, коли важіль врівноважений. Визначимо відношення сил еф один до еф два. Він дорівнює одній третій. І далі давайте знайдемо відношення плечей, але вже навпаки D два до D один. Ми бачимо тут теж одну третю. Звідси можемо зробити висновок, що важіль перебуває в рівновазі, коли відношення сил обернено пропорційне відношенню плечей цих сил. Це і є умова рівноваги важеля, так зване правило важеля. Математично воно записується як еф один до еф два відноситься як D два до D один, де D один – це плече сили еф один, а D два – плече сили еф два. Згідно історичній довідці, правило важеля встановив ще давньогрецький вчений Архімед. За легендою він сказав: «Дайте мені точку опори, і я переверну землю», підкреслюючи, що завдяки важеля можна підняти будь-який вантаж, якщо правильно підібрати довжини плечей. Тобто з цього всього ми зрозуміли, що коли ми щось починаємо рухати важелем, нам важлива не лише сила, але й плече. Обидві фізичні характеристики, фізичні величини, впливають на результат. Саме тому їх і об'єднали. І для характеристики обертальної дії сили вводять поняття так званого моменту сили. Що ж таке момент сили?
Це фізична величина, яка характеризує обертальну дію сили і дорівнює добутку сили, що діє на тіло, на плече цієї сили. Позначається великою літерою М. М дорівнює добутку F на D, сили на плече. Одиниця моменту сили в СІ міжнародній системі одиниць ньютон-метр. Позначається як N на M. Тобто сила один ньютон створює момент сили один ньютон-метр, якщо плече сили буде дорівнювати один метр. І нова фізична величина дозволяє сформулювати умову рівноваги важеля більш детальніше. Давайте це і зробимо. Розглянемо наш приклад, коли зліва ми маємо вантаж сто грам, а справа триста грам. Тобто діють сили один та три ньютони, і ми маємо плечі десять та тридцять сантиметрів. Тобто ми знову ж таки зліва від осі обертання підвішуємо тягарець, і ми маємо силу еф один в один ньютон на відстані тридцять сантиметрів, а справа від осі обертання підвішуємо вже три тягарці і маємо силу еф два три ньютони на відстані вже десять сантиметрів. Давайте порахуємо моменти сил ем один та ем два. Якщо ми помножимо сили на плече, ми матимемо в обох випадках нуль цілих три десятих ньютон-метр. Тобто бачимо, що ем один дорівнює ем два. Моменти сил рівні. Звідси ми можемо сформулювати вже по-іншому умову рівноваги важеля під дією двох обертальних сил. Вона формулюється наступним чином. Важіль перебуває в рівновазі, якщо момент сили, яка обертає важіль проти ходу годинникової стрілки, дорівнює моменту сили, яка обертає важіль за ходом годинникової стрілки. А що робити, якщо на плечі важеля діє декілька сил? Адже це можливо, і вони можуть бути розподілені по-різному. Давайте розглянемо такий випадок. Ми бачимо зараз зліва від осі обертання три тягарці. Тобто у нас є сила еф один зліва в три ньютони на відстані де один десять сантиметрів. Таке плече сили. А справа від осі обертання ми підвішуємо вже два тягарці, кожен по одному ньютоні. Один на відстані десять сантиметрів, інший, ми бачимо, висить на відстані двадцять сантиметрів.
Давайте порахуємо тут моменти сил. У нас виходить ем один нуль цілих три десятих ньютон-метр, ем два нуль цілих одна десята ньютон-метр, а ем три нуль цілих дві десятих ньютон-метр. І ми бачимо, що ем один дорівнює сумі ем два плюс ем три. Тобто, дійсно, ми пересвідчилися, що момент сили, яка обертає важіль проти годинникової стрілки, дорівнює сума моментів сил, які обертають важіль за ходом годинникової стрілки. Це і є умова рівноваги важеля. Її також називають ще правилом моментів. І формулюється дане правило так. Важіль перебуває в рівновазі, якщо сума моментів сил, які обертають важіль проти ходу годинникової стрілки, дорівнює сумі моментів сил, які обертають важіль за ходом годинникової стрілки. Ми в цьому щойно пересвідчились. А під час виконання лабораторної роботи через один урок ми це і практично перевіримо. А поки повправляємося в розв'язуванні задач, якісних та кількісних. Завдання перше. Чому серединою ножиць легше різати міцний картон, ніж їх кінцями? Мабуть, практично кожен з вас це відчував. І відповідь підказує саме розуміння важеля. Коли ріжуть серединою ножиць, створюють менше плече. За рівновагою важеля меншому плечу буде відповідати більша сила, що їй потрібно для різання картону. Отже, це дає можливість зменшити силу, що прикладається до ручок ножиць. І різати дійсно стає легше. Завдання два. В якому місці дверей розташовують ручку, щоб двері було легше відкривати? Ну, звичайно, ручку розташовують ближче до краю дверей, щоб збільшити плече сили і цим полегшити відчинення дверей. Якщо змістити закріплення ручки дверей ближче до завісів, то створиться менше плече, а тому потрібно буде прикладати більшу силу. Можете спробувати відкривати-закривати двері, прикладаючи силу ближче до завісів, тобто зменшуючи плече сили. І ви пересвідчитесь, що тоді закривати чи відкривати двері набагато важче. Завдання три. Чому при веслуванні програють у силі? У чому дістають виграш? Програють у силі, тому що прикладають силу до короткого плеча весла, а виграють у відстані, яку долає людина, здійснюючи махами руками. Це підтверджує золоте правило механіки, яке ми вивчили на першому уроці. Завдання чотири. Чому при відкручуванні гайок з болтів використовують гайковий ключ з довгою ручкою?
Чим довше важіль, тим менше зусилля потрібно для виконання роботи. Крім того, використання гайкового ключа з довгою ручкою дозволяє працювати подалі від точки опори гайки. А це потрібно, коли гайки розташовані у вузьких або важкодоступних місцях. Завдання п'ять. Подивіться уважно на малюнки і дайте відповідь. Чи будуть важелі перебувати в рівновазі? На підставі правила рівноваги важеля ми бачимо, що тільки четвертий важіль може перебувати у рівновазі, бо модулі сил обернено пропорційні довжинам плечей. Тобто під час аналізу даного завдання ми не забуваємо, що значення сили ми можемо графічно зображати довжиною відрізків. Якщо відрізок більший в два рази, значить сила буде в два рази більша. Ми бачимо, наприклад, що у випадках один та три в нас сили однакові, а враховуючи, що плече D один та D два відрізняється довжиною, умови рівноваги тут ніяк не може бути. Тому дійсно відповідь правильна чотири. Там, де більше плече, у нас має бути менша сила, щоб виконувалось правило рівноваги важеля. Завдання шість. Два учні несуть однорідну важку дошку. Який з них краще знає фізику, тобто якому учню легше нести, а який вибрав не дуже вдале місце. Якщо уважно проаналізувати малюнок, ми можемо дійти висновок, що положення другого учня більш вигідне, а тому фізику він знає краще. Його місце розташування відповідає більшому значенню довжини плеча сили, а отже меншому значенню ваги частини дошки. І першому хлопцю в даному випадку набагато важче нести цю дошку. Завдання сім. Як за допомогою важеля маленька собака може врівноважити більшу собаку? Які особливості руху песиків можна зазначити? Відомо, що важіль дає виграш у силі у стільки разів, у скільки плече однієї сили довше, ніж плече другої сили. Тобто, у скільки разів виграємо в силі, у стільки разів програємо у відстані. Золоте правило механіки тут виконується. І більш масивний пес для рівноваги важеля має сісти ближче до осі обертання, а легший подалі. Тоді під час руху важеля більший пес буде проходити меншу відстань у порівнянні з меншим. Це видно з малюнка і дійсно підтверджує золоте правило механіки. Завдання вісім. Під час роботи із лабораторним важелем одне плече важеля дорівнювало двадцять п'ять сантиметрів.
При цьому на нього діяла сила один ньютон, а на друге чотири ньютони. На якій відстані від точки обертання важеля знаходиться точка прикладання другої сили, щоб він знаходився в рівновазі. Запишемо коротку умову. Перше плече D один двадцять п'ять сантиметрів. Обов'язково переводимо в метри, тобто ділимо на сто. Далі нам дано сили, перша еф один один ньютон, друга еф два чотири ньютони. Знайти друге плече D два. Зрозуміло, що треба записати правило важеля. Наше відношення еф один до еф два рівне D два до D один. З даної пропорції легко знайти D два. Нам треба добуток еф один на D один ділити на еф два. Перевіривши одиниці, ми бачимо, у нас лишаються метри, все вірно, можна підставляти значення. Виконавши арифметичні дії, ми маємо нуль цілих шістсот двадцять п'ять десятитисячних метрів або шість цілих двадцять п'ять сотих сантиметрів. Задача розв'язана, і вона доволі простенька. На наступний урок у нас буде розв'язування задач, де ми познайомимося із складнішими прикладами. А наразі лишається лише виконати самоперевірку, відповісти на подані запитання, а також виконати домашнє завдання. А саме опрацювати параграф номер два та виконати вправи два з першої по третю. Дякую за увагу! До зустрічі на наступному уроці.